Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 8 листопада, ми з вами продовжуємо читати фрагменти з Євангелія від Луки та послання апостола Павла до філіппійців. Сказав Господь: хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Коли нечистий дух вийде з людини, то ходить безводними місцями, шукаючи спокою. І, не знаходячи, каже: повернусь додому свого, звідки вийшов. І, прийшовши, знаходить його виметеним і прибраним. Тоді йде і бере з собою сім інших духів, лютіших за себе, і, увійшовши, живуть там. І для людини тієї останнє буває гірше першого. І переходимо одразу і до послання. Браття, я від усього відмовився і все вважаю за сміття, аби здобути Христа і знайти в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру у Христа, з праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його і силу воскресіння Його, і участь у стражданнях Його, уподібнюючись смерті Його, щоби досягти воскресіння мертвих. Кажу так не тому, що я вже досяг або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну і я, як досяг мене Христос Ісус. Браття, я не вважаю, що вже досяг, а тільки, забуваючи те, що позаду, пориваюся вперед. Прагну до мети, щоби отримати від Бога нагороду, до якої покликаний ним у Христі Ісусі. Отже, всі, які досконалі, так мають думати. Якщо ж ви про щось інакше думаєте, то і це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, так і маємо думати і за тим правилом. Втім, чого ми досягли, так і маємо думати і за таким правилом жити. Наслідуйте, браття, мене і дивіться на тих, що живуть за образом, який маєте в нас. Адже багато хто, про кого я часто говорив вам, а тепер кажу, навіть плачучи, поводяться як вороги Христа Христового. Кінець їхній погибель, їхній Бог черево, і слава їхня в соромних членах тіла. Вони думають про земне. На цьому це все. Божого вам благословіння і до зустрічі вечором.